Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку, дітки усі! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, день наш прекрасний! Вліво, вправо оберніться, все навколо роздивіться. Що ви бачите навколо? Так, і травичку, і квіти, і дерева. А чи любите ви спостерігати за хмаринками? Та звідки вони беруться, знаєте? Я вам зараз розповім. Вода вміє випаровуватись, перетворюючись на невидиму в повітрі пару. Легкі, пухнасті повітряні хмаринки. Вони щодня пропливають над нашими головами і змушують подивитися вгору та милуватися різними фігурами. Коли сонце нагріває землю, частина води перетворюється в пар. Він підноситься у небо та перетворюється на невеличкі краплинки води, створюючи хмаринки. Хмаринки бувають шаруваті, купчасті та перисті. Хмари приносять різні види опадів: дощ, сніг, іній, росу, ожеледь та мряку. Пухнасті хмаринки по небу пливуть, маленькі загадки з собою несуть. Одна, як маленьке, довговухе зайчатко, а друга нагадує нам лисенятко, а та наче лебідь пливе величаво. Відгадайте, хмаринки, невже не цікаво? Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Відгадай хмаринку». Фантазуймо разом. Ось ця от схожа на носорога. А он пір'їнка в небі поплила. Так, на що ж схожа ця хмаринка? Мені на курча. Ой, а ця от на дитинчатко схожа. Діти, погляньте, це ж справжній зайчик. Ой, а це хто? А це песик. Тут коник. А тут хто? Знову песик. Діти, погляньте, це ж котик.
А тут слоник. Діти, то за чим ми спостерігали? Так. Які ж бувають хмаринки? Ну, звичайно. А які види опадів вони приносять? Так. Тепер ви добре знаєте, звідки беруться хмаринки. Надіюсь, вам сподобалось знаходити тваринок та різні предмети, які заховались у них. Шановні батьки, прогулюючись з дітьми, відволічіться на хвилинку від таких важких сірих буднів. Підійміть свої очі вгору та разом із зі своїм малюком спробуйте віднайти щось гарне та цікаве у хмаринках. Думаю, це принесе неабияке задоволення не лише дітлахам, але й вам самим. Дякую за увагу. На все добре. До побачення!